Вітаю, друзі! Кайфний ранок сьогодні такий. Я сьогодні ночував тут у себе на дачці. Чуєте ці звуки? Пташки співають, гуси вже улітають, так? Шум прибою. Ах, обалдеть, люблю я ці звуки такі. Кайфно, кайфно, кайфно. І це саме е, чому я вирішив поговорити з вами на дуже важливу і дуже цікаву тему саме тут. Тому що тут така атмосфера, вона розполагає, знаєте, до е, таких розмов. А поговорити сьогодні я з вами хочу на дуже важливу і дуже цікаву тему. Тему е, самотніх жінок, матерів за кордоном. Так, я маю на увазі українок, самотніх е, українок, матерів за кордоном. Е, Важко, не важко, е, чи є в них можливість е, якось стати на ноги, чи немає такої можливості. Ну, взагалі поговоримо про е, це питання сьогодні. Тому я вас прошу підтримати це відео вподобаєчками. Будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчки. Якщо вам не подобається відео, поставте дізлайки. Так? Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, якщо ви на мій канал ще не підписані. Всім дякую за підтримку, за підписочки, за вподобаєчки. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Це дуже-дуже важливо. Да? Спершу хочу сказати трошки про свою історію. Мама, моя мама залишилась зі мною е, самотньою, коли мені було півтора роки. І виховувала вона мене сама е, десять років. Потім е, мені було ще не було дванадцять років, я потрапив в дуже таку важку аварію. У мене була дуже складна становище зі мною. І мама знов зійшли з моїм папою, так? <laughs> Тобто, ну, така цікава історія. І через два роки народився мій брат. Тобто мені було чотирнадцять з половиною років, коли народився мій молодший брат. У нас дуже велика різниця. І потім у дев'яносто першому році я закінчую школу, поступаю в університет, моєму братові два з половиною роки, і мій папа, па-, мій батько, він помер. Да? Тобто мама знов таки залишилась самотньою зі мною і з моїм маленьким братом. І вона була самотньою до кінця її життя. Вона померла від ковіда в дві тисячі двадцять першому році. Тобто весь цей час вона так і прожила сама. Тобто тема, е, ця для мене не є чимось таким абстрактним. Так? Тобто я сам виріс, е, практично в такій родині, де мене і мого брата виховувала, е, тільки мама. І я розумію, про що я кажу. Я просто бачу і під своїми відео багато коментарів від, е, одиноких матерів, особливо з європейських країн, де там вони сидять на пособіях і розповідають, що все неможливо, ніяк не пробитися, працювати ми не можемо, те ми не можемо, все ми не можемо, все погано, все погано, тому ми сидимо тут на пособіях і шопімося постійно, <laughs> або катаємося туди-сюди і робимо собі депіляції, епіляції і таке інше. Да? І я вам сьогодні розповім три е, історії, різні історії таких самотніх матерів, українок тут в Канаді, у нас в Вінніпезі. Та? Тобто це ті історії, які я знаю особисто. Я знаю пару більше, на пару історій більше, але я вам розповім три самих таких яскравих, цікавих історій, які показують реальне становище українських матерів тут у нас в Вінніпезі. Ну, принаймні в Вінніпезі, да? Принаймні в Канаді. <clears throat> І я впевнений, що е, це відео дасть якесь розуміння для українців, українок, е, які хочуть приїхати в Канаду, але бояться, або е, думають, чи, чи варто їхати, чи не варто їхати, як же там за кордоном і таке інше. Да? Перший приклад – самотня мама е, з дитиною. Дитина, я точно не знаю, чи перший, чи другий клас школи. І вона приїхала ще й зі своєю е, пожилою мамою. Да? Тобто е, вони приїхали спочатку в Калгарі, е, вона працює в ай ті-сфері. Я не знаю, ким точно, але знаю, що пов'язана з ай ті. В Калгарі вона, ця жіночка, нічого не знайшла для себе роботу, знайшла віддалену роботу у нас в Вінніпезі. І вона переїхала разом зі своєю дитиною і зі своєю мамою, переїхали вони до Вінніпега. Ну, зрозуміло, що мама не працює, та її мама не працює, її мама сидить вдома, тому що, ну, літня жінка, немає англійської, нічого немає. А працює сама ця жінка, так, та, яка помолодша, яка самотня мама. Дитина ходить в школу, вони знімають е, нормальну квартиру, гарна квартира в класному районі, одягаються нормально, все в них гаразд. І я, напевно, знаю, що вони вже отримали підтримку провінції Манітоба і вже подалися на постійне резидентство Канади. Тобто їхати з Канади у них немає жодних думок. Так, так, вони налаштовані на те, що вони будуть залишатися в, Кам- в, в Канаді тут, але, але після отримання постійного резидентства вона буде шукати собі роботу, е, скоріш за все, в іншій провінції. Да? Вона їм не дуже подобається Вінніпег, не дуже подобається Манітоба. Але зараз все так склалося, що тут у неї є робота, тут вона отримала підтримку нормально і все йде нормально. Тобто я чесно скажу, я радію за цю родину. Так? Мені, я радію, я бажаю їм всього найкращого, щоб в них збулися всі мрії. Молодець, класно, все, все, все чітко, все класно, все, все, все так, як воно повинно бути.
Інша родина, інша самотня мама з двома дітьми. Е, Вона мені написала перший раз десь біля двох років тому назад, коли тільки починалася ця перша е, хвиля приїзду сюди е, українців, да, до Канади. І вона до мене звернулася за допомогою, щоб я знайшов їй роботу. Ну, я роботу їй не, не шукав, але я зробив для неї резюме. Нормальне, гарне, класне канадське резюме. І я вам нагадую, да, що для самотніх мам, для е, тих, хто приймав участь у війні, і для літніх людей після шістдесяти, всі резюме, що я робив, я робив безкоштовно. Це стосовно допомоги, це стосовно там поважає, не поважає і все таке інше. Да? Ну і я зробив і їй класне резюме. Е, вона знайшла роботу. Вона знайшла роботу, я точно не знаю, на якій, на якійсь фабриці знайшла роботу, але ну, як, якось я відправив резюме, ну і все. Дякую, дякую. Е, пройшов десь рік після того, і вона до мене звернулась знов. Е, вона готувала документи на подачу на піар, на постійне резидентство, і вона не могла розібратись там з деякими документами, з деякими пунктами. І вона звернулась до мене з проханням допомогти їй розібратися. У неї були конкретні питання, вона мені їх написала, і я дав їй відповідь, допоміг розібратися і допоміг зрозуміти, що там необхідно і як. Так? Ну і все. І знов у нас якби, ну, більше ми все, не, не спілкувалися. Пройшло ще десь місяців сім-вісім, і вона знов таки написала мені імейла, звернулась до мене з питанням, чи можу я їй порекомендувати ріелтора і брокера, тому що вона хотіла придбати собі житло. Ну і так я їй порекомендував е, свого ріелтора, е, того ріелтора, з яким я працюю, і того брокера, з яким я працюю. Ну і тоді я ж її запитав, а як у вас е, взагалі діла, справи, як, що, що робиться. Ну і уявляєте, жіночка вже та, то, тоді також вона вже отримала підтримку провінції Манітоба. Це в неї зайняло е, всього десь півтора роки, і вже вона відправила документи на отримання постійного резидентства. Самотня жінка з двома дітьми е, тут. І врешті-решт вона придбала собі квартиру. Е, Придбала квартиру тут в Вінніпезі. Ну, не саму прям шикарну, звісно, квартиру, але нормальну квартиру в нормальному районі. І все у неї е, добре. І вона мені також тоді написала, що вона не збирається нікуди їхати, принаймні найближчі там декілька років вона, вона збирається жити тут, в Вінніпезі. У них тут все складається нормально, дітям все подобається.
Робота в неї була, е, так вона, по-моєму, і працювала на заводі, ну точно не знаю, може, вже і поміняла роботу. Але факт в тому, що у самотньої жіночки, так, з двома дітьми, е, ну, все нормально. Все, все так, як воно повинно бути. Жіночка працює, жіночка не очікує жодної допомоги, жіночка не очікує жодної спеціальної програми, а сама йде до своєї цілі, і все у неї гаразд. Ну і останній приклад. Також ця родина зі мною зв'язалася ще до того, як вони приїхали до Канади. Е, ситуація була така. Жінка з дитиною їхали сюди до Канади, е, чоловік ще е, воював, то, тобто чи воював, чи служив, але був у, в армії, так, в, в З С У. І ми, і збирався до, доєднатися до них через шість місяців. Ця жіночка приїхала з дитиною, я вибачаюся, ще не, не до кінця відійшов від хвороби. Е, жіночка приїхала з дитиною, е, я їм також зробив резюме, жіночка досить швидко знайшла собі роботу, все працювало, все нормально. Через півроку приїжджає, пів, півроку приїжджає е, батько, і тут на тобі сюрприз. Да? Називається. Тобто за ці півроки жіночка тут знайшла собі місцевого е, мужичонку. Мужичонка місцевий був емігрантом. Ну, не був, він і є, так? Емігрант, який сюди приїхав, він тут вже досить дуже багато років живе в Канаді. Він з однієї з Б С С Р е, країн, він не, не українець і не росіянин, він з однієї з кавказьких країн бившого Радянського Союзу. І він, він, він вже громадянин Канади, да? Він емігрант, який тут багато років живе, в нього все, все класно. Я, наскільки я знаю, він працював на тому ж самому заводі, був в неї чи начальником, чи щось таке. Якось вони там на роботі все це зачепилися. Приїхав чоловік її, і вона почала чоловіку викручувати, ну, піляти тут мозг, щоб він там давав на дитину різні то довіреності, то те, то се, то третє, то п'яте, то десяте. Почала вставляти йому палки в коліса, не давала можливості спілкуватися нормально з дитиною. Ну, це знов-таки, це те, наскільки я знаю. Як воно було там насправді, я не знаю. Але я знаю результат. Да? Результат такий, що у неї, у неї з її чоловіком е- стосунки взагалі зруйнувались там просто вдризг. Да? Ну і врешті-решт цей е, канадець, е, цей емігрант, з яким вона е, зійшлася, він е, також е, від неї відмовився. Коли стало питання, вона почала його форсити для того, щоб е, він подав їй на постійне резидентство, щоб він е, став її спонсором, тому що, тому що не треба забувати, що Якщо ви, ну, якщо жінка думає, що це легко, так, отримати постійне резидентство через чоловіка, там, або якщо вона там вийшла заміж, або живе там певний час, то це не так легко, це не так, як для <laughs> українців. Да? Тобто це спонсорство. І коли стало питання, і цей чоловік е, місцевий, так, е, вони почали цей процес, але він зрозумів, що е, він буде підписувати документи і гарантувати, брати на себе відповідальність на найближчі, там, я точно не пам'ятаю, десять років, що він буде її утримувати, і ця жінка не буде отримувати там жодних виплат, якщо в неї <clears throat> будуть якісь фінансові проблеми. Да? Тобто це спонсорський піар. То він відмовився, він сказав, що я ще не готовий йти на такий крок. І ця жіночка, вона залишилась самотньою. Вона залишилась сама з дитиною, тобто зі своїм чоловіком розісралась конкретно, з цим також не склалося. Вона працює, наскільки я, ну це було давно, коли я останній раз про, про неї чув. Вона працює, їй досить важко, на мову вона забивала, мову вона не вивчала, тому що вона дуже-дуже сподівалася, що цей місцевий чувак, він все для неї зробить. Ну, а вийшло так, як вийшло. Чи я засуджую цю жінку? Та ні, я її не знаю. Я не знаю, яка в них там ситуація була. Жінка діяла так, як діяла, да? А, чи мені шкода цієї, цю жінку? Та також ні. Ну, вона доросла людина, а, вона приймала самостійне рішення, вона думала, що вона робила. Да? Тобто це життя. Це життя, жінка сама прийняла рішення, таке, е, має те, що має, має результат, скажімо так, своїх дій, да, і своїх рішень. Тобто судьби є різні. Да? Е, я просто цим відео хочу сказати, що все залежить не від того, чи самотня ти жінка, чи не самотня ти мати, чи мати, чи ти не мати, а залежить, врешті-решт, все від бажання людини, від бажання самотньої мами, да, і від готовності е, робити певні кроки. Я вам можу навести мільйон прикладів успішних самотніх мам, які роблять е, бізнеси, е, будують кар'єри, у яких все класно, так? І які не скаржаться і не розраховують ні на кого і не на що. Ну і також ми з вами чудово знаємо багато прикладів, коли самотня мама кричить: ну я же мати, і тут ще і я же і самотня, тому мене потрібно всім, щоб ми, мене поважали, всі, щоб мені допомагали, там спеціальні програми для мене робить, ну і <laughs> все таке інше. Да? Друзі, Ще раз хочу вам нагадати, що все в цьому житті залежить тільки від вас. Якщо ви будете щось робити кожного дня, крапелька за крапелькою, крок за кроком, так, то врешті-решт ви прийдете туди, куди ви хочете прийти. А якщо ви будете сидіти і себе за голову хватати: ой, я самотня мати, ой, я самотня жінка, ой, я самотній чоловік, ой, та мені ж вже п'ятдесят п'ять, я вже ні на що не годний. Ну, в такому випадку то у вас нічого і не буде, да? А зараз, зараз у українців, ну, принаймні ті українці, які змогли виїхати за кордон, да, е, у вас є унікальний шанс. Е, так, переважна більшість українців цей шанс, унікальний шанс просто транжирить, і вона їм, на жаль, не скористається. Так, це переважна більшість. Але той, хто з головою, той, хто, той, хто думає, той, хто працює, той, хто рухається, у того буде все гаразд. В незалежності, чи це жінка, чи це мати, чи це чоловік, чи це підліток. Да? Тож, друзі, працюйте, навчайтесь, рухайтесь до своєї мети. Я ще раз хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобайчиками. І я ще раз хочу вас попросити підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, да, чомусь. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи знаєте ви, принаймні, жінок, самотніх матерів, які досить успішні, які мають роботи, які будують бізнеси, які будують кар'єри і які не очікують якісь там допомог, да? Або е, навколо вас саме такі жінки, які постійно е, очікують, що хтось щось повинен для них зробити. Напишіть мені, будь ласка, мені буде е, цікаво почитати. На цьому я буду з вами прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. А, так, хочу е, анонсувати, про що буде наступне відео. Е, досить серйозна проблема. Зараз вимальовується така, е, і цю проблему, цю проблему создають саме батьки своїм дітям. Ну, принаймні тут у нас е, в Канаді. Да? Це те, що я знаю, і це те, про що зараз розмовляють е, між собою канадці. Е, і про це, про те, як батьки руйнують, руйнують свої, майбутнє своїх дітей, да? Принаймні тут в Канаді, але я впевнений, що така проблема, вона не тільки в Канаді, вона існує зараз у всіх країнах, де перебувають українські біженці. Як батьки руйнують майбутнє своїх дітей, ми з вами поговоримо в наступному відео. Все, зараз я закінчую, а ми зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!